21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Це особливе свято, яке символізує силу та єдність українського народу, його прагнення до свободи, демократії та справедливості. Цей день увічнює події двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013-2014 років, які стали переломним моментом в історії України та відображенням її європейських прагнень. Історія свята. Свято було засноване в 2014 році президентом України Петром Порошенком. Дату 21 листопада обрали на честь початку протестів 2013 року на Майдані, коли студенти та активісти виступили проти відмови уряду підписати угоду про асоціацію з ЄС. Це стало стартом Революції Гідності, яка змінила владу і визначила новий шлях для України. Значення подій. Революція Гідності стала боротьбою за права, свободу і гідне життя. Люди на Майдані прагнули до європейських цінностей, боролися проти корупції та свавілля. Цей день нагадує про жертви, принесені заради єдності та незалежності України. Значення свободи та гідності. Гідність і свобода – це основа демократичного суспільства, яке забезпечують участь громадян у житті країни, право висловлювати думки та жити за своїм переконанням. Вони гарантують повагу до особистості та залишаються незмінними цінностями для розвитку демократії.
Сьогодні ми згадаємо Владислава Зубенка, героя Небесної Сотні, який віддав своє життя за свободу та майбутнє України. Владислав народився у Харкові, був обдарованим студентом, поетом, активістом та патріотом. Він із захопленням займався історичною реконструкцією, волонтерством і пропагував здоровий спосіб життя. Влад відчував, що піде з життя рано. Він говорив: «Самозбереження не мета мого життя. Треба все робити максимально швидко. Життя таке коротке, нічого не можна відкладати на завтра, коли можна зробити це сьогодні». У дні Революції Гідності Владислав брав участь у Харківському Євромайдані, а після кривавих подій 18 лютого 2014 року вирушив до Києва.
Він допомагав зміцнювати барикади і піднімався на Інститутську, рятуючи поранених. 20 лютого снайперська куля обірвала його життя, коли Влад, закриваючи щитом і власним тілом ношу з пораненим, допомагав медикам винести його сходами. Цей вчинок став прикладом справжнього героїзму, що закарбувався у пам'яті українського народу. Владислав Зубенко посмертно удостоєний звання Героя України з орденом «Золота зірка» та медалі за жертовність і любов до України, за його мужність, патріотизм і героїчне служіння під час Революції Гідності. Його ім'я живе у назвах вулиць, пасажирському поїзді на захід України та меморіальних дошках, нагадуючи нам, що свобода завжди вимагає жертовності.
Ось історія життя ще однієї неймовірно хороброї людини з добрим, люблячим свою країну серцем – Євгена Котляра. Євген Миколайович Котляр – активіст екологічного руху, учасник Євромайдану, герой Небесної Сотні. Він загинув від кулі снайпера на вулиці Інститутській у Києві. Герой України. Євген Миколайович Котляр народився 14 квітня 1980 року в Харкові. Мав молодшу сестру Надію. Закінчив факультет комп'ютерної інженерії й управління. Певний час працював за фахом, однак згодом захопився промисловим альпінізмом, ремонтував фасади будівель та підприємств. Євген Котляр мав активну життєву позицію, полюбляв мандрувати Україною, переймався збереженням довкілля й екологічними проблемами. У 2010 році, коли влада Харкова вирішила прокласти дорогу через парк імені Максима Горького, Євген разом з активістами місцевої організації «Зелений фронт» виступив проти вирубування дерев і кущів. Щоб перешкодити нищенню їх, він прикував себе до дерева, сподіваючись, що це завадить понівечити зелені насадження. Світлини з прикутим захисником парку розлетілися по всьому світу. Участь у Революції Гідності. Увечері 19 лютого, дізнавшись, що на Майдан у Київ прибули харків'яни, вирішив приєднатися до земляків, які назвали себе Харківською сотнею. Уранці 20 лютого активісти Харківської сотні почули постріли та побачили, як із вулиці Інститутської несуть перших поранених та вбитих.
На численних відео з вулиці Інститутської зафіксовано Євгена Котляра у синьому спортивному шоломі та зеленому дощовику з металевим щитом, який прикриває винесення поранених та загиблих. Євген був поранений на виліт у шию та в стегно. Від отриманих поранень помер в машині швидкої допомоги. Євгенові Котляру було 33 роки. Його поховано у Харкові. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне обстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини Євгенові Котляру було присвоєно звання Герой України.
Серед героїв Майдану був і Юрій Паращук, громадський активіст і волонтер. Народився на Черкащині, мешкав у Києві, а згодом переїхав до Харкова. Юрій Паращук мав активну громадянську позицію і не міг миритися з безправ'ям та соціальною несправедливістю. Він не залишився осторонь подій листопада 2014 року, коли протести зі стихійних переросли у масові, і декілька разів приїздив на Євромайдан у Києві. Після побиття Беркутом мирних активістів Паращук став активним учасником Революції Гідності. У лютому 2014 року він допомагав пораненим на Майдані побратимам. 18-20 лютого стали найкривавішими днями. 20 лютого, у Чорний четвер, Юрій Паращук загинув від кулі снайпера на вулиці Інститутській. Разом з ним були вбиті ще 47 мітингарів. Похований Юрій на рідній Черкащині. Йому було 47 років. Юрій Паращук був порядною і чесною людиною, любив Україну, вболівав за її долю, підтримав у боротьбі за свободу та краще майбутнє. Заради неї він віддав своє життя. За мужність, героїзм і самовіддане служіння українському народу нашому співвітчизнику посмертно присвоєно звання Героя України з відзначенням орденом «Золота зірка» і нагороджено почесною медаллю за жертовність і любов до України. Це була боротьба громадян України за свої права, за гідність своєї держави та самостійне створення свого майбутнього. Хвиля виступів проти політики президента та уряду призвели до кардинальних політичних і суспільних змін. Пам'ятаємо загиблих, шануймо живих.